Тарас Григорович Шевченко. Всі ми знаємо, що Тарас Шевченко народився дев'ятого березня, одразу після жіночого свята. Тараса Шевченка ще називають Кобзарем. Згадайте, Кобзар – це назва його книги. Прослухайте вірш Тараса Шевченка «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Світає». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Прочитайте вірш ще раз самостійно.